Боже мій, друзі, друзі мої! Або цей блог відміниться, адекватно не почавшись, і я перейду читати Стейнбека «На схід від Едему», тому що в мене є сподівання, в мене є величезне сподівання про те, що ця книга є в одній з бібліотек мого рідного міста Білої Церкви, вона там є на абонементі, і я вже завтра буду в місті. Я туди поїду і подивлюся, якщо, то я її візьму на абонемент, вона там є українською мовою, тому що в моїй шкільній тут бібліотеці вона теж є, вона російською мовою, але мені все ж дуже хотілося б прочитати її українською. Можливо, вона таки в мене буде. Я прочитаю. Я відразу ж візьмуся за неї. Відразу ж, відразу ж буду читати по ночам. Друзі, добрий раночок. При... Друзі, добрий раночок. Е, під цей прекрасний звук генератора я стою навпроти центральної бібліотеки і маю зараз піти, якщо можливо, взяти собі «На схід від Едему» Стейнбека. Та-та-та-та-та-та-та-та. Так, я знайду десь таке більш тихіше місце, щоб трішки поділитися враженнями про книгу, яку читаю, і про книгу, яку буде цей блог Кен Фоллет «Ніколи». Я вже десь орієнтовно на шістдесятій сторінці, і так, деякі ремарки мені б хотілося сказати.
Та, просто немає слів. Я починаю її читати прямо зараз. Е, прямо зараз. Е, влог е, буде два різних блоги буде, буде два різних блоги.
Я вже на сто тридцять третій сторінці, і мене дуже захоплює, взагалі мені дуже подобається, яким чином Стейнбек описує своїх персонажів, як він красиво вміє проманіпулювати, а до яких персонажів в тебе виникають різні емоції. В мене вже тут декілька персонажів, яких я люблю, за яких я переживаю, за яких мені дуже цікаво читати, які просто, не знаю, викликають в мене стільки емоцій, позитивних, не позитивних, а опис, опис взагалі природи, опис того, ви знаєте, настільки має бути красиво описано те, як, наприклад, ти просто смажиш яйце і кидаєш його на сковорідку, і воно там починає булькати в тому, в тій кількості сала, яке там є. А, ну, це треба вміти описати, що це так красиво. А, а мені просто це все страшенно подобається. Я в захваті, і <laughs> я все-таки хочу цю книгу собі в колекцію. Я дуже хочу її в колекцію, друзі. Але я нагадаю, що я її взяла просто в бібліотеці. І що я можу сказати? Я можу сказати, що читати дешево. Читати дешево, якщо ти хочеш і маєш бажання, ти за двадцять гривень річний абонемент, ти можеш дістати ті книги, які насправді дуже тяжко дістати. І я ще, знаєте, для себе не могла згадати, яким чином відбувається от саме от заповнення ось цих всіх, мені здається, двадцять сім п'ятдесят шість це мій е, номер облікової карти. От, і як далі тут, я здається, чи я розписуюсь, чи щось має бути. Ну, коротше, я зовсім не пам'ятаю цю всю бібліотечну історію, як це все було в школі, але це страшне захоплює. А по книзі, знову ж таки, <laughs> шкода, що вона не моя, і я не можу її тут помалювати і пописати, тому що а, мені б дуже хотілося щось, щось пізнати. Але я собі трішки олівцем виділила деякі рядочки, потім я їх зітру, але перед відео хотіла виділити. Стейнбек описував ем, деяких людей і написав: я не знаю, що їх спонукало, божественна тупість чи велика віра. <laughs> А я подумала, ну так, дійсно, це може бути цілком ок, коли людина вчиняє певні дії, логіку яких тобі тяжко зрозуміти.
А також він описував одну з таких релігійних людей в своєму персонажі, одну з релігійних персонажів в своїй книзі, і про те, що вона не мала права там на посмішку, вона сама собі знову ж таки таке все придумувала, і вона відчувала, що винагорода прийде їй пізніше. Вона не скаржилася, вона мужньо і без скарг терпіла все своє життя, переконана, що Бог хоче саме такого життя для кожної людини. А у неї не було і іскорки гумору, хіба що інколи вихоплювався гострий, уїдливий дотип. Вона лякала своїх онуків, бо не мала жодної слабкості. Вона завжди закручувала волосся в тугий вузол на потилиці. О, боже мій. О, боже мій. Але я відразу, коли відкрила книгу, перший розділ, я вже просто не могла відірватися. Це був робочий день, і мені було тяжко дочекатися вечора, щоб я знайшла собі вільний час і почала читати цю книгу. Долина Салінас-Велі лежить у північній Каліфорнії. Це болотиста трясовина тягнеться між двома гірськими хребтами, і річка Салінас в'ється і петляє посередині, аж доки не впадає у Монтерейську затоку. Я пам'ятаю назви, які давав у дитинстві травам і таємничим квітам. Я пам'ятаю, де могли жити жаби, о котрій годині прокидаються влітку пташки, як пахнуть дерева і пори року, ба навіть який вигляд мають люди, як ходять, а то й тхнуть. Пам'ять на пахощі дуже сильна і багата. Я пам'ятаю, що Габіланські гори на сході долини невисокі та привітні, повні сонця, принад і заохочення, бо так і хотілося залізти на їхні теплі схили, як на материнські коліна. Ці гори манили до себе, темно-жовта трава обіцяла ласку, гори Санта-Лючія стриміли до неба на заході, затуляли долину від відкритого моря і були темні й похмурі, ворогі й небезпечні.
Коротше, я тут паралельно знімаю влог для двох книг і знаходжуся в Обромі. Це дуже красиве місце. Дуже красиве. З такими грубими стінами. Насправді шкода, бо зараз вимкнули світло і там десь поруч заклади вимкнули генератор. Але місце дуже красиве. Бо тут до цього співали пташки. Тому, можливо, трішки на відео і є те, як співають пташечки.
Друзі, я сподіваюся, що це відео буде вдало записане, тому що я навмисно вирвалась в одне прекрасне місце почитати свою найкращу книгу року. Найкращу книгу року, друзі, я і так продаю, що це Unreal, але дуже, дуже тяжко її знайти. Коротше, її тяжко знайти українською мовою «На схід від Едему». От не дарма Джон Стейнбек сказав, що до цієї книги він не писав нічого, хоча в нього було написано багато дуже гарних творів. І цей Нобелівський лауреат, лауреат був і цей Нобелівський лауреат був настільки правий, що в мене просто немає слів. Я зараз на п'ятсот сорок дев'ятій сторінці, і вибачте мене, що я так мало записую відео про свої думки, про це в мене дуже багато думок, але мені капець як хочеться читати і читати, читати і читати, читати і читати, і читати. От що ми маємо? Ми маємо тут хитросплетіння родових зв'язків Гамільтонів та Трасків. Ми вчергове бачимо таку достатньо багату тут в цій книзі релігійну складову, посилання на Каїна та Авеля, а посилання на багато людських гріхів, на багато того, що може керувати людиною в житті, бажання, бажання любити, бажання а, бути любимим, а, бажання проявити свою доброту або ненависть до людей. Ми тут бачимо боротьбу добра і зла. Ми тут бачимо різне ставлення до жінок, жінок, які можуть тримати, ам, не знаю, які можуть тримати будинок розпусти, назвемо це так.
Ми можемо бачити, як людина намагається викарабкатися з якихось своїх злих намірів, зі своїх злих думок. Також ми бачимо навіть таке елементарне, як переклад, переклад однієї фрази, однієї слова, одно, одного слова, не знаю, біблійної міфології, біблійної легенди може перевернути взагалі свідомість і сприйняття певної притчі, яку ти можеш цитувати і знати. Я тут трішки олівцем, олівцем уважно підкреслила деякі, деякі фрази, але це щось нереальне. <laughs> Тут а, Стейнбек розповідає про одних зі своїх героїв, про те, що, але як і притаманно людській природі, приголомшення їхнє тривало один день. На другий день вони просто дивувалися, а на третій день вже й забули, що взагалі колись вчилися в іншій школі. Ну, така, знаєте, людська природа. У нього тут дуже багато цього такого, я просто дуже стримуюсь, щоб взяти і не покреслити дану книгу, бо вона не моя. Не учу і собі. Увага! Attention, attention, друзі. Тож ми живемо у серійних пригодницьких детективах, серед нескінченних думок і подиву. Люди потрапляють через своє життя, свої думки, свою неситість і чистолюбство, свою жадібність і жорстокість, а також і через свою доброту і великодушність у лабети добра і зла. Гадаю, це єдина історія, яку ми маємо, і це відбувається на всіх рівнях почуттів і розуму. Чеснота і порок лежали в основі нашої первинної свідомості. Вони ж становитимуть і кістяк нашої останньої, попри всі зміни, які ми нав'язуємо і полям, і полям, і річкам, і городам, і господарствам, і манерам. Іншої історії не існує. Людина, струсивши порох і тріски свого життя, постане перед єдиним важким і ясним питанням, що таке добро і що таке зло. Чи були твої вчинки добрі, чи були злі? Unbelievable. Я її скоро прикінчу і буду плакати від того, що вона закінчується, тому що мені не хочеться з нею прощатися. У вас може бути різне ставлення до героїв книги. Є ті, які ви любите, є ті, які ви не любите, але у вас все рівно якийсь хоча б один герой точно має а, трішки зазеленчати в серці. У мене дуже сильно зеленчить. Читаю далі. І там світає.
Людина, яка звикла проводити своє життя, багато свого життя десь на природі, десь в таких селах, її подекуди буде тягнути знову ж таки в ці місця. Тому що це твоя звичка, це звичка займати себе фізично, це звичка, яка може тобі дати не загубитися в якихось стресових ситуаціях, звичка, яка тебе а, рятує від кризових ситуацій. Ну і якби нічого поганого, звісно, в цьому немає. Книга просто приголомшлива. Мені здається, що мені не знайдеться такої кількості епітетів. Мій словниковий запас просто а, нищівно маленький порівняно з всією тією філософією, яку несе книга. Я багато моментів для себе відкрила, я багато моментів для себе, певно, пропустила. Шкода, що все-таки вона не належить мені, бо я б її все-таки перечитувала б і перечитувала б. Але книга про звичайних, простих людей. Абсолютно звичайнісіньких фермерів, продавців, маркетологів, консультантів, просто звичайних землеробів, людей, які дуже люблять те, чим займаються, або людей, які змушені любити те, чим вони займаються, людей, які діють з намірами любові, людей, які діють з наміром ненависті або з намірами для того, щоб дістати цю любов від того, від кого вони хочуть. Коротше, ви знаєте, таке дуже багатогранна книга, певно, як і багатогранне життя. Вона просто списана життям. Така коротенька ремарка.
Morning! Добрий раночок. Орієнтовно зараз десь шоста тридцять, шоста сорок. І якщо лежить листячко, це не означає, що це вже осінь, а я ще досі читаю свою найкращу книгу року. А це означає, що просто була дуже велика спека. І зараз нарешті можна вільно дихати на повні груди. А я забула свій термос в автівці і просто зробила в чашці каву і взяла супер найкращу книгу року і буду її читати. Я думаю, що я сьогодні її доб'ю, мені лишилося там менше ста сторінок, і я запишу свої думки стосовно цієї прекрасної книги.
Ви знаєте, тут така спека, просто неможливо було жити ці всі дні. Але, але вона закінчилась, як і закінчуються якісь та будь-які речі. Коротше, знаєте, нічого немає постійного. Це Зоряна філософ ранковий. Немає нічого, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Це Зоряна ранковий філософ. Так, але так красиво дивитися, споглядати на ці всі деревця, ці всі деревця, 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 деревця. І тут озерце, озерце. Hello. Hello. Читаю. Мені дуже хочеться зачитати фрагмент, фрагмент книги. Ми жорстокі люди, Келе, сказав він лагідно. Тебе не дивує, що я включаю себе? Мабуть, ми й справді походимо від невгамовних, роздратованих злочинців, полемістів і забіяк, але хоробрих, незалежних і щедрих. Якби наші пращури, якими не, е, якби наші пращури такими не були, вони і сиділи б віками на своїх ділянках і голодували б на виснаженій землі. Ось чому я включаю себе. Це наша спільна спадщина, і нема значення, як давно наші пращури залишили свої землі. Усі кольори і суміші серед американців відчувають у собі щось спільне. Це порода, яка створена випадково. Тому ми такі надмірно сміливі і надмірно боязкі, добрі й жорстокі, як діти. Ми надмірно гостинні і водночас страшимося чужаків. Ми, ми хвалькуваті та вразливі. Ми надто сентиментальні та практичні. Ми приземлені й матеріалістичні. А чи знаєш ти іншу націю, яка так само бореться за ідеали? Ми забагато їмо, ми не маємо ані смаку, ані почуття міри, ми розтринькуємо нашу енергію. У старому світі про нас говорять, що ми рухаємося від варварства до декадансу проміжної культури. Чи не може бути так, що наші критики не мають ключа до нашої культури і не володіють її мовою? Ось такі ми, як Келе, ми всі. Ти не дуже відрізняєшся від усіх.
Спливло два роки, і ми відчули, що можемо узятися за ваші шістнадцять віршів четвертого розділу книги «Буття». Мої старі джентльмени також відчували, що ці слова дуже важливі. Ти мусиш і йди опануй. Спливло два роки, і ми відчули, що можемо взятися за ваші шістнадцять віршів четвертого розділу книги «Буття». Мої старі джентльмени також відчували, що ці слова дуже важливі. Ти мусиш і йди пануй. І ось те золото, яке ми видобули зі своєї копальні, ти можеш.
Ти можеш опанувати гріх. Старі джентльмени усміхнулися, кивнули головами і усвідомили, що ці роки не були змарновані, а ще це витягло їх із їхньої шкаралупи, і зараз вони вивчають давньогрецьку. Переклад у Біблії короля Якова дає обіцянку, і це означає, що людина неодмінно опанує гріх. Але слово на івриті, слово тімшел, ти можеш, надає вибір. Хто знає, це не найважливіше слово на світі. Воно каже, що шлях відкритий, усе залежить від самої людини. Бо якщо ти можеш, то вірно і те, що ти не можеш. Невже не ясно? Багато мільйонів у своїх сектах і церквах відчувають наказ «Іди пануй» і повністю віддаються послуху. Інші мільйони більше відчувають Божу волю у «ти мусиш». Хай що вони робитимуть, це не може вплинути на те, що судилося. Але ти можеш. Це дає чоловіку велич, це прирівнює його до богів, оскільки у своїй слабкості й ницості, у братовбивстві він все ж таки має грандіозний вибір. Він може обрати свій шлях, боротися і перемогти. Дуже легко через лінощі або через слабкість впасти навколішки перед божеством і сказати «А що я міг зробити? Так судилося». Тепер подумайте про велич вибору. Вибір робить людину людиною. Кицька не має вибору. І бджола мусить робити мед. Тут немає нічого божественного. Ці шістнадцять віршів становлять історію роду людського у будь-яку епоху, у будь-якій культурі чи расі. Вони не вірять, що людина пише п'ятнадцять і три чверті рядків істини і бреше в одному дієслові. Конфуцій учить, як слід жити людям, щоб їхнє життя було добре і успішне. Але це, це драбина, щоб піднятися до зірок. Цього ніколи не можна втратити. Це вибиває ґрунт з-під ніг слабкості, боягузтва і лінощів. Для мене це теж драбина, для мене це теж підйом на таку драбину, тому що мені просто бракує слів описати всі емоції. Я вже зараз сумую, що ця книга закінчилась. Я дуже сумую, що вона мені не належить. Мені хочеться перечитувати знову і знову, просто вивчити на пам'ять ці всі рядки. Але вона просто неповторна. Вона неповторна в своїх філософських міркуваннях, вона неповторна в описі роду людському, вона неповторна в гріхах, в любові, в ненависті. Це геніальний твір, це геніальний автор, і, ви знаєте, я не буду більше говорити нічого про неї. Я, я просто, я не то, що рекомендую, я, я бажаю, щоб ви знайшли, щоб ви мали, щоб ви могли знайти натхнення, час, приділити увагу цим сімсот тридцяти чотирьом сторінкам. Все. Цілую, люблю, обіймаю. Дякую.